Скільки смертей, скільки горя за ті 10 років. Проте ця безглуздість не применшує героїзму наших воїнів там, у афганському пеклі. Ніхто та ніщо не має бути забутим. Аби не забути, треба пам'ятати. А щоб пам'ятати, треба знати.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто поліг у афганських ущелинах, та поклонитися тим, хто прийшов із війни живим, хоча із пораненою душею. Молоді люди йшли туди не за орденами і медалями. Вони свято вірили, що виконують інтернаціональний обов'язок.
Очі туманить ядуча сльоза, руки сковала отома, палить їй душу афганська гроза. Син не вернувся додому. В неї він був ясночолий, як світ, сонячно так усміхався, ще й 20 не було йому літ, юним навік і зостався. Є синочки, синочки, сини, колосочки українського поля, скільки вас не вернулось з війни, скільки гибне ще у полоні.
Ця війна триває і сьогодні, але вже без участі наших солдат. А тоді ж, ідучи у те пекло чужої країни з іншою вірою, вони вірили, що несуть визволення народу Афганістану тим, хто поневолений. Вони вірили, що йдуть не вбивати, а захищати. Офіційно це не називали війною, а всього лише воєнною кампанією. Але ця кампанія тривала майже 10 років і вимагала великих жертв. Запрошуємо до слова голову районної державної адміністрації Володимира Гребенюка.
Шановні ветерани, шановні запрошені гості, сьогодні ми зібралися з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Оцей захист ми сьогодні розпочали вже пару хвилин тому біля пам'ятника полеглим воїнам. Ми прихилили перед їхньою пам'яттю наші голови, і я вас закликаю, щоб і в подальшому ви пам'ятали, тому що вони були з вами, ваші товариші. І тільки якщо ви в першу чергу і всі ми будемо пам'ятати про них, вони і далі будуть жити в наших серцях.
Сьогодні ви, відклавши свої такі повсякденні турботи, зібралися тут, щоб знову зустрітися, згадати ті часи, коли ви з молодих років вже вам довелося на собі відчути такі важкі випробування. Я хочу вам сказати, що ви гідно пройшли їх і, повернувшись сюди, теж працюєте на благо нашої держави. Сьогодні, в часи, коли відбуваються різні зміни, можливо, змінилося і ставлення до ветеранів. Тому я вам хочу сказати, що ви повинні надалі, можливо, і частіше зустрічатися, триматися купи, щоб разом відстоювати свої законні права. Не буду довго затримувати вас. Хочу побажати вам та вашим родинам міцного здоров'я, достатку, щастя та всього найкращого. З нагоди свята мною було підписано розпорядження, згідно якого сім'ям учасників бойових дій, які загинули, була видана матеріальна допомога, а також декому з вас, які написали заяви, теж було надано матеріальну допомогу. Дякую.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя, схилимо голови і вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Поставте скибку хліба на стакан і голову схиліть в скорботі вічній за тих, кого убив Афганістан, чиї він душі ранив і скалічив. Дякуємо.
Опять тревога, ребят подымет сирени вой. Когда ж мой дембель, я мать увижу и дом родной. Когда забуду, как полыхают в огне дома. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Когда забуду, как полыхают в огне дома. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Горячим солнцем песок раскален до 60, и капли пота с КБ стекают, глаза едят. А фляги жизни осталось только на полглотка. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. А фляги жизни осталось только на полглотка. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Я по мишеням людей стреляет моя рука. Ах, если б люди забыли войны на все века. И вот мы снова тропой пустынной идем к тропам. Мы все вернемся, но все ж кого-то оставим там. И вот мы снова тропой пустынной идем к горам. Мы все вернемся, но все ж кого-то оставим там. А завтра утром найдут три трупа среди камней. И смолкнут парни, считая гибель виной своей. И все узнают, что этой ночью пришла беда. Нас здесь стреляют, здесь, как и прежде, идет война. И все узнают, что этой ночью пришла беда. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Уж больше года в Афганистане, и вот весной я возвратился, и мать увидел, и дом родной. Девчонки милой от счастья плача, взглянув в глаза. Здесь не стреляют, а там, как прежде, идет война. Девчонки милой от счастья плача, взглянув в глаза. Здесь не стреляют, а там, как прежде, идет война.
Ну что же, ребята, нальем бокалы за тех парней, кто отдал жизни во имя счастья чужих людей, кто не увидел за цинком гроба родную мать, и кто остался в земле сырой навек лежать. Кто не увидел за цинком гроба родную мать, и кто остался в земле сырой навек лежать.
Тисячі наших хлопців загинули в боях і померли від ран, контузій, травм і хвороб, пропадали безвісті. Сивіли від горя матері, ховаючи своїх дітей. Сиротіли діти, вдовами ставали жінки у мирний час. У скількох сім'ях у траурному обрамленні зберігаються фотографії синів. Одну нагороду заробили вони за проявлену мужність і героїзм, бо право бути похованими на рідній землі.
Ховали інтернаціоналіста. Блищала глухо цинкова труна, нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзлась чорнорото, чекає тихо мовчки на своє, а мати на колінах у болоті обмацує труну. Чи ж там він є? Стоять, відводять очі в бік солдати, і шепотить сержантик ледве чуть. Не велено, не можна відкривати, не велено. Уже струмки течуть, уже весна, така глибока, рання, учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання, школярики стоять, учителі. А голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ. Кого клясти, кого назвати винним? І що той світ? Хіба він дасть отвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі. В селі ховали воїна-солдата у мирному вкраїнському селі.